Доброї ночі. В продовження нашого об'їзду по всіх мийках. Не міг я пропустити такого моменту. Ось дочекався мінус двадцять. Зараз є перша година ночі. Знаходжусь я на LuxWash. Ось мийка. Ви її пам'ятаєте. Проїдусь з вами. Покажу. Значить, п'ять хвилин побув, та як пізня година, нема людей, не миються. Прийдеться самому вийти і показати вам роботоспособність нашої мийки. Обмерзло все просто неймовірно. Просто неймовірно, як все обмерзло. Зараз я вийду з автомобіля. І так, ми зараз на вулиці. Ось наша машинка. Ну, я вам чесно скажу, <laughs> просто щось неймовірне. Пульт повністю обледенів. Повністю. Пістолет аналогічно. Ось, будь ласка, Nordfrost. Працює. Тобто, якщо працює Nordfrost, то і буде працювати високий тиск. Зараз монітори розмию. Пульти ми тестували в холодильниках до мінус тридцяти чотирьох. Більше не знайшли холодильник, який більше морозить. Тобто без проблем тести вони всі пройшли. Мінус тридцять чотири. Я думаю, таких морозів у нас не буде. Користуючись моментом, хочу вам показати нашу нову систему. Картка. Ось ми її вставляємо. Воно її щитує. сто сорок три гривні. І увага! Ось двадцять гривень. Зараз буду поповнювати.
двадцять гривень. Чик. А нам зараховує двадцять дві гривні. десять відсотків подарункових. Ось така акція. І так, нажимаємо один раз оцю кнопочку. Забираємо картку. п'ять гривень на рахунок. Одне нажимання цієї кнопки – це п'ять гривень. І так, вода під тиском. Включається світло. І високий тиск. Не бере. Так намерзло, що просто. Ну, одним словом, ви все побачили самі. Пульт. А, до речі, нововведення. Ще сорок секунд буде горіти світло. По бажанню клієнтів. Так, я сідаю в автомобіль, бо реально дуже замерз. Ось так. О! І що ми маємо? Мінус двадцять. Світло погасло. Дякую, будьте з нами, хай вам щастить.